Всім привіт! Буду приймати участь в лаунчпаді MAC на Bybit. Розповідаю, як це робиться. Для гарантованої алокації нам потрібно придбати токен M N T на споті. Але цього я робити не збираюсь, є ризик, що він просяде і ми нічого не заробимо, а навіть втратимо. Я буду приймати участь в лотереї за U S D T. Для цього нам потрібно, щоб на період акції у вас було сто плюс U S D T на балансі. У мене, як можете бачити, сто двадцять сім із ста на даний момент, я вже отримаю е, білет. А виграшний він буде чи ні, це вже ми подивимось. Знімок балансу буде в період з тридцять першого нуль восьмого по четверте нуль дев'яте. п'ятого нуль дев'ятого потрібно буде обов'язково підписатися на лаунчпул до одинадцятої години. Розподіл токенів буде теж п'ятого числа о дванадцятій годині дня. Я підрахував, з одного виграшного білета ми отримаємо в районі сорока доларів. Не багато, не мало, але ми нічим не ризикуємо абсолютно. До речі, в минулому відео я розказував про пул Dogs на біржі Bytget. Там насипає прямо в даний момент дуже гарно. Ще не пізно туди зайти, можете подивитись відео. Ну і думайте, кому цікаво, заходьте, ризиків немає абсолютно. Якщо корисне було відео, ставте лайк. Всім гарного дня!